Що потрібно робити для того, щоб була гарна пам'ять?
Ходити у школу і багато всього учитися.
А що допомагає пам'ять зміцнити? Що потрібно робити, що вчити, щоб гарна була пам'ять?
Наприклад, ходити до школи, тренуватися ходити, зарядку робити вранці. Дальше не помню, що.
А віршики допомагають пам'ять зміцнити?
Ну да.
А ти якісь віршика знаєш на пам'ять?
Да.
А які?
Вона линонька, яка і висока, і струнка, а на ній багато кульків, іграшок, звіряток. Звірят веселиться дітвора. Ура, новий рік прийшов.
Угу, значить, в тебе гарна пам'ять, якщо ти ще з Нового року до сих пір пам'ятаєш віршик, да? А навіщо людині все пам'ятати?
Пам'ятати, щоб бути гарним і, і щоб усе розуміти. Щоб говорити гарно, слухатися, не обижать дітей і слухатися маму.
Ти швидко віршика запам'ятовуєш?
Ну, да.
Що потрібно робити для того, щоб була гарна пам'ять?
Ну, ну, щоб написати або на листку, або не забувати. А взагалі пам'ять, ну, що, ну, щоб, ну, воно вгадаєш коли ж. На листку лучше прочитати, щоб ти хотів зробити щось. А ще лучше запам'ятати, що ти хотів зробити.
А як запам'ятати?
Ну, стать, подумати, а потім подумаєш трохи і, і запам'ятаєш.
А якщо то я не можу запам'ятати, а забуваю, то як тренувати пам'ять, як покращити пам'ять?
То треба написати на листку і все. І тоді ніхто ніколи не забуде, якщо написати на листку.
А в тебе яка пам'ять?
Та в мене нормально, бо я ще ж молодий. Ну ж, діти ж молоді ж. І у них пам'ять хороша. Даже я ще, мене, звісно, буває і забуваю, але я напишу на листку свою пам'ять і все. І починаю по той пам'яті делать, що я хотів зробити.
А у мами і в тата яка пам'ять?
Ну, це хорошо.
Хороша?
Да.
Вони нічого не забувають?
М-м.
Ваш батько, бо бо він завжди пише на листку собі. А мама, знаєш, придумує, що вона хоче зробити сьогодні, і робить.
Що потрібно для того, щоб була гарна пам'ять?
Треба запам'ятовувати і вчити.
Тебе гарна пам'ять?
Угу.
Ти легко все запам'ятовуєш?
Угу.
Да? А як тобі це вдається?
По... Що?